Квартира пані Людмили була на першому поверсі будинку, у який влучила ворожа ракета. Зараз, каже жінка, там лише вирва. За зруйноване житло вона отримала компенсацію у 300 тисяч гривень. Втім, цього, жаліється, замало.
Ми втратили все. І житло, і те, що ремонт гарний був, і всю техніку, меблі, ну, взагалі. І у нас гараж рядом був, також зруйнований. Ну, тобто ми приїхали на руїни. Нам дали по 300 тисяч гривень матеріальної допомоги, але це наше питання з житлом не вирішує.
Жінка каже, відновити потрощену квартиру неможливо, тому хоче купити нову. Так само ремонту не підлягають і деякі інші оселі. Мешканці оцінили збитки та дійшли висновку.
Ну, ми просимо по 1 300 000 для того, щоб якось купити собі якесь житло, щоб нам допомогла наша міська рада.
Своє прохання озвучили під час зустрічі з міським головою Підгородного та у відповідь почули.
Кажу, тих коштів, які ви просите, в бюджеті зараз немає. Може, вони з'являться через 3 місяці, можливо. А можливо, якраз 15.08 ми вже почнемо розглядати ваші заяви на компенсацію по знищеному майну, і ви в вересні отримаєте кошти.
Саме 15 серпня у Підгородному запрацює державна програма «Є відновлення». Завдяки їй мешканці зможуть отримати додаткову грошову компенсацію, кажуть у міській раді. Та відновити знищені оселі не можна через юридичні тонкощі.
Сьогодні всі власники знищеного житла, вони автоматично втрачають право на це житло, тому що воно знищене, все, вони право власності вже не матимуть на нього. А якщо воно буде відбудовано, то ще за бюджетні кошти, то нове право власності ніхто не набуде.
Загалом на ліквідацію наслідків ракетного удару з міського бюджету вже виділили 20 мільйонів гривень. А ця сума, наголошує Андрій Горб, десята частина річного бюджету Підгородного.
8 мільйонів ми направили на матеріальну допомогу, 11,2 мільйони ми направили на ОСББ, яке буде використовувати ці кошти саме от для цих всіх капітальних ремонтів. Тобто дахи прикривати, укріплювати несучі конструкції і консервувати той будинок, який от зараз напівзруйнований.
Усі роботи планують завершити до зими. Місцевим же радять чекати на фінансування від держави. Катерина Нічок та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.